Ну що, всім привіт, мої маленькі любителі Роблокса. Сьогодні ми знімаємо отаку игрушку по слаймам. Я тут сделал одне перерождение уже и ще раз добув 105 уровень. С перерождением все делается дуже просто. Буду показывать, типа, что делать новичкам. Потом я просто буду показувати, як прокачуватися. Спершу, якщо ви знаходите отаку слизь синю, якщо у вас вона тут пригає на началі, її не трогайте. Ви її просто-напросто не зможете вбити. Якщо вона все-таки для вас тут попалась, і ви її вже заділи, юзайте перший прийом і другий не юзайте, бо вас так можуть убити. Старайтесь її акуратно бити або убігайте, поки у вас не перезарядиться перший прийом. Я зараз покажу на цій синій слизі, що за перший прийом делає. Ну, блін, не покажу. Зараз я знайду якусь покрупнішу слизь. Оця, наприклад, раз, закрутили і об землю. А мені тут дається сразу дофіга уровней. Сразу кажу. Лайфхак по цим слізям. Якщо у вас багато цих слізей, берете меч і нажимаєте на R, крутите, і для вас випадає кльове. Тож дивіться, тільки що випала оця слізь вроді, а тепер без меча нам випадає червона слизь. Оця. Так що це для вас такий лайфхак. Далі, якщо ви відкрили отаку фігню і не знаєте, що вкачувати, даю вам совет: вкачуйте все по 10. Звісно ж, якщо у вас таких фігонь багато. Якщо у вас таких фігонь мало, вкачуйте все по 5 або по 2. Я зараз вкачаю быстренько. Собственно, я вже вкачав слизь. Що значить слизі? Ви можете продавати мечі, за це вам будуть давати монетки.
По слизям. Якщо ви не знаєте, типу, що тут лучше, хоча тут там допише, нажимайте просто лучше снаряжение, і воно вам одіне. Я, кстати, до сих пір не знав, що можна одягати 4 слизі. Я думаю, що 3. Я тільки що узнав, кстати, <laughs> в цьому відео. Насчет босса. Зараз він для мене піде на ізі, але дивіться. До цих слизей ви їх старайтеся не чіпати, тому що для вас із-за їх може бути хана. Зараз заспавниться бос, я покажу лайфхак на ньому. Кое-який. Зараз он появився. Ви підходите, лупасите його першим скілом, якщо не попали, то убігайте. Особливо, якщо він прискає оцю жовту жижу. Потім підходите, дубасите його і отак. Потім відбігаєте. Він стукає і знову бігаєте. Тут, звісно, чели пройшли, я їм зараз поможу. Це, я так поняв, з першої локації, я їм тут зараз чуть-чуть поможу. Так. Все, цей босс їхній. Чел. Босса добий. Все, молодець. Потім ви вбили боса, допустим, да? Вам має показати. Але якщо вам не показали, ви йдете сюди, нажимаєте на F і телепортируєтесь в долину смерти. Собственно, я это зараз сделаю. Тут тоже можно телепортироваться, если что. Тут уже яйца получше. Дивіться, тут можна продавати оцю слизь, і вам буде даватися, ну, у вас буде улучшатися пункт гільдії. Я не знаю, що вона дає, але я так понял, воно дає більше здоров'я, бо тут до перк рейка 150% здоров'я. Я зараз з ними мелочитися не буду, я зараз все покупляю по возможності. У мене зараз 1003 кристала. Кстати, якщо якісь є профі, то подскажіть, де брати способності.
Бо я не понимаю, де брати способності. У мене надо дві способності, а третя не знаю де. Зараз я її оп, ушатав. Ви, кстати, якщо хочете більше кристалів залутати, то бийте вручну. Так більш вигідніше. Якщо ви вирубаєте з одного удару, типа, то випадає один кристал. А якщо ви б'єте вручну, то випадає багато кристалів. Да. Потім тут у вас бос. З ним буде сложніше. Я продаю мечі. Так, тут кактус на мене поліз. Я ще його быстро приб'ю, якщо не успію. Ладно, посрать. Оп. Він зараз почне. Оце його одна із самих опасних атак. Тому що однією можна ухилитися, але сложно, типу. Якщо без біга. А якщо з бігом, то не дуже то й сложно. Кстати, з боса, якщо випадають кристали, то вони вам дають 5 кристалів, а не один, як з обичної слізі. А потім, як він ударив, сразу до нього підбігаємо. Запомните його главну последовательность. Він бере раз, пригає, пускає шипи, потім він знову пригає і можна підходити його бити. Така последовательность всегда. Як ви його убили, багато людей можуть подумати, що типу вам треба оцю фігню. Але ні. Ми возвращаємося назад. І ми йдемо тепехатися. Телепортироваться нам надо на разрушені болота. Як ми вже на розрушених болотах, можна продавати ось слизь. Я зараз быстренько качну. Для вас це одна мілісекунда, а для мене, в принципі, минута десь. Все, я тут качнув.
На болотах отака слизь. Ви можете її, собственно, подубасить, покрутить оці його яйця. Я, кстати, зараз крутну чуть-чуть. Ну, не особо. Фігня даже сказав би. Це теж. Я буду крутити, поки не випаде слизь хоча б за 21%. Якщо вона швидко не випаде, то вона швидко не випаде. Так. Дивіться. Якщо хтось хоче, напишіть в коментах, по якому режиму чи по якій ігрі мені далі снять відео. Блін, походу все не будемо крутити, тому що в мене заповнений інвент. Зараз фузіс. Фузіс. Фузіс це, якщо що, соєдинить до другого тіра. Кстати, я не знаю, що це. Думаю, щось First, то есть перший. Перший це єдине, що я понял. А, це. А, X, а, ну це лучше снаряжение. Це бонус опыта. Що? Це що за баги FIFA? Ладно. Я зараз закупляю следующую локацію. Я сам толком тут не проходив. Я проходив, типа, до от того за 2 ляма 500, а там я вже не міг купити. Тут нам зараз треба чуть пофармити монетки. Це я б сказав даже це я б сказав, даже буде довго. Але хоча ні, я передумав. Зараз я тут чуть-чуть подубашу. Да. Нам уже хватає. Погнали. Далі нам треба 2 ляма 500. Далі там вже остання локація. Зараз я надаю для цих слизнів по попі. Блин, невеличкі технічні шоколадки, я щас.